Будь готовим до коливань у самооцінці поліцейського. Ну, так уже склалося, за моїм таким от суб'єктивним спостереженням, що поліцейські в ряді випадків знецінюють свою роботу. Тобто вони чомусь вважають, що вона може бути не зовсім такою от просоціальною, корисною, і у них таке от відчуття саме непотрібності, зневаги з точки зору суспільства. Ну, час від часу такий емоційний фон у них може бути присутній. І тому ваша задача в комунікації домогтись, щоб почуття, яке підтримувало власну гідність поліцейського, все ж таки було присутнє в розмові та в спілкуванні. Можете використовувати компліменти, можете перелічувати досягнення поліцейського, з яким ви комунікуєте, а якщо досягнень конкретного поліцейського у вас немає, вам вони невідомі, то скористайтесь озвучуванням досягнень загалом поліції як такої. І ось у такому форматі, якщо ви будете вести діалог, то вам буде більш простіше досягати своїх цілей.